Провокувати і атакувати намірів не мають, але оборонятимуться дуже активно. Це якщо кількома словами про загальну ситуацію нині на передовій та дії українських військових напередодні виборів. За час, що залишився до першого туру голосування, Росія щосили намагатиметься гойдати ситуацію в країні і на суходолі, і на морі, і не виключено, що навіть у небі. Що українські військові можуть протиставити агресору та як навчальні маневри миттєво перетворюються на справжню бойову операцію з відбиття потенційної загрози. Дивіться просто зараз.
У небі нарізають кола ударні гелікоптери, на землі з бойовими ракетами під крилами готуються до старту штурмовики з винищувачами. На сході тепер геть не до жартів.
Нами отримані чіткі відомості, що Збройні сили Російської Федерації висунули свої підрозділи до державного кордону.
Кремль аж занадто уважно спостерігає нині за перебігом президентських виборів, твердять наші армійці, і спостерігає зовсім не статично.
Вони намагаються показати збільшення своєї присутності в Азовському морі, ну, відповідно, спостерігають за нашою реакцією.
Насамперед, військовою складовою Москва, не шкодуючи зусиль, вже гойдає Україну і уздовж передової, і в тилу. Саме тому на патрулювання у небо щодня здіймається наша бойова авіація. Саме через це в акваторії Азовського моря цілодобово чатують українські військові кораблі.
Ну вон, дивіться, опять товариші ФСБшники.
І цього разу наші морські офіцери не помилилися. Буквально хвилин двадцять, як ми вийшли з морського порту, з бухти морського порту Маріуполя. І от паралельним курсом поруч із нами на відстані, ну, візуально, кілометри півтора-два з'явився російський, очевидно, що корабель берегової охорони Федеральної служби безпеки.
До нього чотири з половиною кілометри.
Від берега чи від нас?
Від нас до нього.
Від українського узбережжя до російського триста п'ятдесят шостого тієї миті не було й десятка кілометрів, але формально ніхто нікому не заважав. Про те, що в українській частині акваторії Азова нині стрілятимуть, росіяни знали напевне. Військові наперед закрили квадрати і сповістили про навчання.
Накриття! Красавчик, переключаємося на П К Т.
Та навіть коли лунали постріли корабельних гармат та кулеметів, білосиній напарник того таки триста п'ятдесят шостого гойдався на обрії.
Весь час, поки тривали маневри, один з російських кораблів стежив за процесом дистанційно, не полишаючи район. Та дорогою додому знову намалювався триста п'ятдесят шостий.
Да, було діло. Він повертав зброю, тому що він приготувався до бою по ходу.
Такі обертання, спокійно пояснює командир Маріупольського військово-морського угруповання, річ серйозна, втім цілком звичайна. Водночас і наміри українських військових у відповідь на недружні рухи російського борту були максимально серйозними.
Ми вжили відповідних адекватних дій, пошикували наш корабельний строй, вишукавши його в бойовий порядок. Корабель Російської Федерації зрозумів, що один проти чотирьох він не воїн точно, тим паче під підтримкою нашої авіації.
На зближення з росіянином бойовим порядком, не приховують наші військові, пішли свідомо.
Коли ми поверталися, ми спланували такий стрій для того, щоб він ще на більшу дистанцію відійшов. І, в принципі, це було зроблено.
Маневри еф ес бевців біля українського узбережжя, кажуть наші армійці, без уваги не лишали жодного разу, щонайменше двічі відганяли чужинців, супроводжуючи торгові судна.
В центральній частині Азовського моря після цих випадків зупинок вже не було.
З півдня Донеччини Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс.